Із тилу на фронт авіакомпанія «Українські вертольоти» передала позашляховик десантникам на один із найгарячіших напрямків. Працівники доставили машину на Дніпропетровщину якомога ближче до місць, де вона потрібна військовим. Автівка буде виконувати завдання на Покровському напрямку.
Я рада вітати славетну окрему 79-ту десантно-штурмову бригаду. Сьогодні ми передаємо для цієї бригади цього монстра і сподіваюся, що він буде вам служити дуже довго і ніколи не підведе. Це вам.
Дякую.
Як каже наш керівник Володимир Володимирович Ткаченко, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати.
Військові подарували працівникам авіакомпанії коін від імені командира батальйону 79-ї окремої штурмової бригади та у комплекті до нього шеврон.
Маємо традицію. Червоного кольору шеврони йдуть для тих, хто приймає безпосередню участь у бою, оливкові для тих, хто нам допомагає, тому що без надійного тилу перемога неможлива.
Дякую.
Дякую.
Дякую за честь.
Я вам скажу, що ми без друг друга не зможемо виграти цю війну. Що люди, які знаходяться по той бік, наскільки нас поважають, що змогли дати нам цей новенький автомобіль. І це дасть бойовий дух хлопцям, що ми ще комусь потрібні.
Колектив найбільшого вертолітного оператора України постійно підтримує Сили оборони України. Десантники – лише одна із 32 бригад, які отримали техніку від авіакомпанії. Допомагають виключно за запитами військових. Що просить частина, те й закуповують.
Зараз ми маємо такий етап ведення бойових дій, коли питання логістики стає все важчим і важчим. А вся логістика вона тримається на чому? Так, бойові броньовані машини – класна штука, вони дають рівень захисту, проходимість, але не завжди їх актуально використовувати. Тому легкі пікапи, джипи тощо, вони стають, скажімо так, робочими конячками оцеї от війни. Тому що половина логістики, якщо не більше, лежить на них. Евакуація ранених, виїзд людей на позицію, підвіз боєприпасів, їжі тощо, все замикається саме на них.
Якщо рахувати від початку повномасштабного вторгнення, то на потреби військових українські вертольоти витратили понад 212 мільйонів гривень.
Рішенням керівника компанії Ткаченка Володимиром Володимировичем відсоток від прибутку авіакомпанії витрачати і направляти на підтримку Збройних сил України. Так само і працівники авіакомпанії одноголосним рішенням вирішили 3% від своєї заробітної плати направляти на благодійну допомогу. Авіакомпанія «Українські вертольоти» надає благодійну допомогу на постійній основі. Це допомога Збройним силам України, це допомога ветеранам і дітям загиблих захисників.